Прибирали територію біля козацького куреня, наводили лад у хатинці, майбутньому просторі для молоді. Представники молодіжної ради Сухополов'янської сільської ради долучилися до всеукраїнської толоки, підтримавши ініціативу громадської організації «Будуємо Україну разом».
І зараз в умовах повномасштабної війни прибирання набуває особливо такої важливої місії. Немає в Україні жодного куточка, навіть квадратного метра землі в нинішніх умовах, яким би ми могли просто так розкидатися. Тому має бути прибраний кожен абсолютно куточок землі в умовах нашого сьогодення такого тяжкого.
Відновлення Заїздського козацького куреня, він був заснований за часів Богдана Хмельницького, стартувало ще у 2018 році.
На жаль, у цей час він уже трохи занепав, тому ми вирішили саме його відродити.
У суботу, 25 травня о 10 ранку на обраній локації кипіла робота. Обов'язки розподілили порівну. Чоловіки косили траву, обпилювали сухі гілки. Дівчата, жінки вправно орудували граблями, серпом, воювали з бур'янами.
За сприяння організації «Біосфера» нам надіслали мерч, перчатки, плакати, сміттєві мішки. За допомогою місцевих активістів у нас є набір інструментів сільськогосподарських, таких, якими ми користуємося.
Не одну годину активісти мили, прибирали. Доклавши чимало зусиль, у вісьмох облагородили заросле бур'янами дворище. Прибравши, представники молодіжної ради Сухополов'янської громади ділилися планами. Саме тут, на території Заїздського козацького куреня, буде універсальна комбінована локація.
Це і буде як локація нашої молодіжної ради майбутня. Ми таку ідею висунули як велодача, оскільки ми захоплюємося велопробігами, і тому як такий будинок приміського громадського і відпочинку, і наших зборів, і ми радо будемо запрошувати і гостей, оформимо його теж так само у своєму стилі. В цьому нам є підтримка і Сухополов'янського сільського голови особисто Дениса Михайловича Росовського, є підтримка також і Всеукраїнської громадської організації «БУР. Будуємо Україну разом».
У перспективі встановлення меморіальних пам'ятних дошок сучасним героям-козакам, які загинули за свободу і незалежність України, оформлення етнокуточка, міні-музея, організація велоекскурсій історичними місцями Сухополов'янської громади.